Суд у Кропивницькому сьогодні відправив під нічний домашній арешт колишнього митрополита Кіровоградської єпархії, а нині вікарія Київської УПЦ МП Іосафа за підозрою у розпалюванні ворожнечі. За даними слідства, єпископ входив до найближчого оточення предстоятеля РПЦ Кіріла Гундяєва, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні. Вказівки від кураторів з Москви надходили у вигляді письмових циркулярів, а також під час особистих зустрічей на Росії. Під час обшуків на території єпархії правоохоронці виявили значну кількість проросійських друкованих матеріалів і документи із доказами листування з московськими кураторами. У знайденій літературі ставили під сумнів українську державність і вихваляли кремлівський режим. СБУ також провела обшуки у підозрюваного та знайшли в нього листування з російськими кураторами. Синод УПЦ МП звільнив Іосафа від керівництва Кіровоградською єпархією, але він продовжує службу у Києві.